Всіх вітаю. Є ось такий камін, хочу поділитися з вами, чи довго то його чистити, який догляд за ним потрібен, чи тяжко то. Е, покористуюся я ним усю зиму оцю. Дивіться, ти стікай. О. Ну там є пепел, ми палили. Отака рукавиця я беру собі, мені так само легше. Відерко таке і пепел сюди. Так. Гріб. Що твій? Дивіться, я палю зараз такі старі дошки, всяке таке різне. Є в мене там сарай, старий був розібрав, шкода викидувати. То є і гвозді. Ну і відповідно теж скло потрібно мити. О, все. Є в мене такий пензлик. Отак. Зробив. Що твікс? О. Потім все, що падає, підмів і чистенько. Хто там собі думає, що є там пилюки, чи все постійно завалено, то ні. О, щось гуде в нас. Робимо спочатку отак від того всього. О. Так, кладемо. Звідси теж висипаємо. Сюди. Опа. Ну а тепер саме головніше — помити скло. Скло бажано мити через кожних два-три рази паління, бо потім дуже багато є така якась штука, що на На, на, нагорає тут, а її капець. Мию так. О. Таку тряпку, тільки важний момент. Тут є такий шнурок, о, щоб на нього не попало, бо буде йому капут, прийдеться вам через деякий час міняти той шнурок. А так тряпочку легенько, ну, рукавиці, бо потім погано це зараз. Оп. Так собі притримую. Ну і відповідно зразу покажу вам, як роз, розтоплювати. Роз, розтоплю. Отак, розмазюкую. О. Твікс, що таке? О, по всьому склі. Що таке, Твікс? Що ти хочеш? На стіл не можна. Чистенький. О. Перестань, Твікс. І потім як смола на щоб поміняти руку, бо я рукою не можу. Дуже це. Зараз відмиємо і будемо розпалювати. Ну, не знаю, на мою думку, це сама ліпша штука, що можна було придумати. Бо я десь три рази топив, не мив.
А хімія сто гривень коштує. Називається до камінів. До чищення камінів, грилів і ще чогось там. Є в мене така чиста. Чистою. О. Пройшов, тут витер. Все. І це в блекаути, я думаю, що це самий топчик буде. Та в любі часи тепер все дороге, за доставку газу плати, за все плати. Так два дрибка собі кинув. І грієшся, сидиш. Але дрова мають бути чим подальше від стекла. Тоді буде менше його закопчувати. О. Бо якщо біля самого стекла, то буде його дуже. І все. Зараз розпалимо. Зразу покажу, як воно все горить. І чи тяжко розпалюється, я то розпалюю грілкою. Не знаю, хто чим розпалює, я то грілкою розпалюю. О, отаке стекло вже чистеньке. Десь тут о, трошки є ще.
Кожен по-своєму робить, по-різному. То все викинути потім. Ну, то все в мусорку викидаю. Роблю. Так. Так. Є такі дошки. Головне, чим побільше накласти, щоб воно добре розгорілося. Ви бачите, дим до хати не йде. Робимо так. Можна трошки дати більше. Отак. Ну і дивіться самі, чи довго займає догляд. Чи пилюки багато, чи взагалі. Дякую за перегляд.